А ну, то есть яка мощність?
50 Да, це потребляє.
50 мощність. Ні, свічення яке.
А це.
Дев'ятка у нас виходить 170 гривень в середньому в рік на один фонарь.
Да.
Освітлення воно йде впродоль дороги, правильно?
Да.
Десь получається метрів 50.
Повністю 5 сел, значить, охвачуються повністю всі проїжджі часті, там, де основне движення людей йде.
Чому ми зупинилися на економних, не просто економних лампах, а на світодіодах? Тому що це майбутнє. Люди не скидаються, як раніше було там, скинемося на лампочку. Ні. Це оплачує виконком об'єднаної громади. Максимум, щоб було світа і мінімум оплати. І відповідальність у мене така, що я повинен людям розказати, як воно є, з плюсами і з мінусами. Тобто ми не кажемо, у нас все гарно, у нас по-разному. Ми в різні проекти направляємо. Якщо у вас із всіх проєктів, щоб ви не обіжалися, там, ну, тобто не пройшло, пройде 35%, можна плигати від радості. В Польщі 25 чоловік в гміні на 80 тисяч, це здоровенька гміна, як для Польщі, ну, бо при місті. А 25 чоловік, 5 людей із 25 займаються тільки проєктом. Коли приїхали, кажуть, а що у вас є? ТТТ, а лікароводка ще є, я кажу, можна я до вас приєднаюся? У мене три освіти. І я зараз сам теж нічого не можу зробити. Я набираю круг себе людей. Ви подивіться, от ви сьогодні були, ви бачили, я підбираю людей, які горять цим. Мені треба люди, які, ну, вірять в те, що вони роблять. Добрий день всім. Друзі, сьогодні у нас в гостях 5 громад. Ми їх провезли, показали, що ми зробили і що ми робимо. Жовтнева сільська рада висловлює подяку учневі Жовтянської загальноосвітньої школи Жукову Антону та учениці Жовтянської середньої школи Саранчук Ілоні за активну життєву позицію та розробку проєкту герба Жовтневої об'єднаної територіальної громади. Привітайте! Це історія. Це у нас шкільний стадіон, так? Мар'ївська школа першого-другого ступеня. Ми програму розробили по розвитку спорту, її затвердили на сесії. От, і виділяємо для того, щоб там кубок придбати, там, командам, що грають м'ячі, да, то есть запланували кошти деякі. А вручення де ми будемо робити? Отут, отут. Отут?
А прапор де ми підіймаємо?
Я ж винесу, ви ж привозите отой, да, маленький флашточок.
Да?
Клапан маленький.
Треба, щоб колектив жив як один організм, крім зарплати.
Флашток у мене є.
Тобто взаємозаміняємость, якби розуміння. Тобто, ну, це дуже складно зробити. Тому що у людей всіх свої характери, різні возрастні категорії. Сьогодні люди зневірені, і люди повинні побачити. От перший шажок побачили, вже зовсім інше відношення. Повісили, вже хорошо. Проходить ще там місяць, загорілось, класно, водичка пішла, о, так нормально, це для нас. Починайте робити, не треба ждати. Якщо не почати нічого робити, то, ну, результату просто не буде. І не треба боятися. Взагалі не треба боятися. Ну, я розумію, склад характеру у кожного різний. Але, ну, у мене так, вижу цель, не вижу преград.